Далі вже інструменти, які ми будемо для цього використовувати.
Ну, гаразд, гаразд.
Так. Перший наратив це в нас. Так, перший наратив це, по-перше, створення інформаційного наративу, що буквально Україна це Україна, а не Україна це умовно антиросія, яка лише і займається тим, що вона з цим бореться, у нас є своя спадщина, своя культура і так далі. Українське це щось яскраве і привабливе, тобто ми не лише про війну і страждання, ми про культуру і якийсь туристичний сектор. Так, радянщина. Можете, Олена, допоможи, радянщина, що ти мала тут на увазі?
Якщо ми порівняли документом перед тим, як починати взагалі оцю всю сесію, так, то безпосередньо там досить таки активно просувалася ідея того, що Росія часто використовуючи саме радянський досвід, саме тому що фактично вона почала активні свої вливання так саме через радянщину.
Ну, знайомилась, просто я по ньому не бачу.
Безпосередньо часто будь-які такі речі, які проводяться, тобто якісь там фестивалі, якісь, можливо, покази, виставки, вони завжди вихваляють радянську культуру. Тобто фактично ми можемо починати руйнувати це від самого кореня, від самої ідеї того, що радянське – це хороше.
А може, як зустрічна, Україна як частина Радянського Союзу якраз і годувала Латинську Америку.
Так?
Якраз і надавала їй там, не знаю, гуманітарну допомогу і так далі.
Так, ну тут у нас є схоже, я думаю, можна об'єднати, що Росія прикривається лише антиколоніалізмом, а фактично вона є імперіалістичною державою, і відповідно до цього ми можемо просувати наратив, що Росія регулярно виступає агресором саме на пострадянському просторі, і все, що стосується Радянського Союзу, про який ми згадували раніше, також треба з цим працювати. І в нас дуже багато інструментів.
Ух ти.
По-перше, почнемо з таких, я розумію, базових факторів. Там у нас підготовка фахівців, які, власне, у нас займаються Латинською Америкою, організація культурних центрів, комунікацій, фахівців з комунікацій. І до цього ми, власне, вже можемо і додати буквально співпраці з якимись особистостями, які в нас стосуються спорту, збільшення саме популяризації українського спорту в латиноамериканському просторі. Що в нас ще тут є? У нас є тут розширення військового співробітництва. Настя може навести приклад, як громадяни країн, які входять в регіон Латинської Америки, вони зараз зацікавлені війною в Україні буквально через те, що вони очікують щось такого в себе, і вони їдуть в Україну здобувати досвід. І нам це також треба використовувати, аби якось, ну, не знаю, якусь певну взаємодію створювати. Введення м'якого впливу шляхом розвінчення пропаганди, створювати Альтернативу з логічним доведенням або обґрунтуванням всього цього, з використанням, знову ж таки, якихось сучасних способів. Це вести медіа такі як TikTok, короткі YouTube Shorts, створювати відео.
Хто це буде вести? От у мене зустрічне питання: хто має це вести?
Ні, давайте весь список огласите, пожалуйста.
Да.
Ну, я зараз веду, наприклад.
Мені, я думаю, тут просто стільки ідей, я всі ідеї не вловила, мені треба люди, вони скажуть, хто вони, кого вони бажають бачити в цій ролі. Також у нас тут написана ідея створення якихось буквально онлайн-платформ. От у нас є чудовий кейс United 24. Однак ця онлайн-платформа, вона працює англійською мовою. Давай, можна створити щось подібне, що буде працювати іспанською мовою, знову ж таки використовувати українців, які якось пов'язані з цим регіоном, аби вони просували наші вище наведені наративи. Ну, тут ще дуже багато всього, але просто я не встигла навіть це прочитати. Дякую.
Окей, нам це все дасте тоді, добре. З приводу ваш United 24, УАТВ, іспаномовна версія, португаломовна версія. Ви готові прийти? Вони хочуть слухати голос молоді. Вони готові записувати передачі, транслювати на Латинську Америку.